Дзюрчання води у газових трубах своєї квартири пані Тамара почула вчора ввечері. Жінка каже, якраз збиралась підігріти їжу на плиті. Втім, після почутого довелось терміново перекривати газопостачання та викликати аварійну службу. Нині газ відключили у всьому під'їзді. Пані Тамара каже, інших приладів, аби приготувати їжу, у неї немає, отож доводиться просити сусідів, аби вони щось для неї приготували.
Тако буль-буль-буль. Так от вода. Я зразу поняла, що там щось хлопці нахімічили. Зразу поняла. Газу немає, і ця сусідка принесла мені ось картоплинку, не чаю не попити, нічого.
Вода у газові труби будинку потрапила під час ремонту у цій квартирі. Її власниця для ремонту найняла працівників, які, підключаючи газову колонку, переплутали газовий та водопровідний шланги.
Ну, так вийшло, що працівник, який тут працював, переплутав шланги, воду з газом. І так сталося, причинило стільки горя людям. Тут ну, мож, неможливо проживати. Мене попередили, що так сталося, голова О С Б Б зателефонувала. І лише тоді я приїхала сюди.
Нині наслідки ліквідовують аварійні бригади «Житомиргазу». Працівники відкачують воду із труб та знімають для перевірки лічильники, які також підтопило водою. Завершити роботи та відновити газопостачання у під'їзді планують до вечора.
Тут знаходяться три дворових води, і вони з одного дворового стояка задіяно три, і вони з першого по третій етаж затоплені. Зараз проводиться перевірка вузлів обліку, зняття їх на позачергову перевірку, так як вони під водою, затоплені водою. Зливається із системи газопостачання вода, усуваються ці всі недоліки, буде переведено перевірка на герметичність систем газопостачання.
Збитки, які були завдані через втручання у газову мережу, склали більше шести тисяч гривень. Власниця квартири, де проводили роботи, вже почала відшкодовувати цю суму. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.